Привіт, я Настя, а ви на каналі Брігморська відьма. Ми з вами рідко говоримо про щось особисте, ще рідше бачимось ось так, де я говорю до вас з екрану. Але саме сьогодні у мене є історія, якою я хочу поділитися, і я вирішила, що це ідеальний момент, щоб затестити нову камеру. Тож напишіть у коментарях, як вам картинка, мені дуже цікаво. Сьогодні я хочу поговорити про те, чому ми взагалі граємо у відеоігри, і конкретно, чому я граю. Це буде відверта розмова, цікаві зізнання і трохи болісні рефлексії. І одразу скажу, не завжди приємні для мене особисто. Але, як на мене, саме тому вони й варті того, щоб ними поділитися. Та перед тим, як почати, я нагадую вам про вподобайку, підписку і коментар. Не знаєте, що написати? Поставте зараз це відео на паузу і спробуйте вгадати, чому я граю в ігри, або напишіть свою причину. Я справді люблю читати ваші історії, бо там можна знайти не менше натхнення та рефлексій, ніж у самих іграх. І окрема подяка спонсорам та патронам цього каналу. Для багатьох людей ігри – це спосіб відпочити, вимкнути голову після важкого дня, отримати легку розвагу, просто гарно провести час. Та для мене ігри, як і будь-який інший вид контенту, є способом втечі від реальності. Якщо довкола мене забагато емоцій, з якими я не можу впоратися, якщо я перенавантажена та знервована, і мій мозок втомлюється від цієї напруги, то ігри для мене – це чудова можливість виключити голоси та сконцентруватись на чомусь одному. Я тікаю в щось віртуальне, в інший вигаданий світ. В дитинстві це були книги, потім фільми та серіали, аж поки я не знайшла ідеальну форму контенту для цього. Ігри дають мені те, чого не давав жоден інший формат. Ти не просто спостерігаєш за персонажами, ти сам стаєш героєм. Ти проживаєш історію не очима стороннього, а зсередини. Навіть якщо це Артур Морган чи Геральт з Рівії. У якийсь момент ти вже не відділяєш себе від них. Ти відчуваєш світ їхніми очима. Та саме брама Балдура стала для мене не просто втечею від реальності, а й тим, що дає мені нові сенси і вчить мене чомусь. Бо саме ця гра дала мені такий reality check, що змусила переосмислити все моє життя. І саме цими спостереженнями та відкриттями я сьогодні і хочу з вами поділитися. Своє перше проходження я була невиправним піпл-плізером, і гра мене дуже жорстоко винагородила за мої вчинки. Це було настільки реалістично, що я усвідомила, що піпл-плізери, ті, що догоджають усім та усьому, насправді найегоїстичніші люди. Гра буквально тикала мене носом в ці усвідомлення, але я не розуміла, допоки не стало пізно. Буду відвертою, я купила браму Балдура, бо мені сподобався вигляд Астаріона. Для мене гра буквально стала симулятором дейтингу, а всі ілітиди, пуголовки та виживання відійшли на другий план. Можливо, тому що в дитинстві в мене був краш на Спайка, можливо, це любов до чогось загадкового, потойбічного та трохи небезпечного, а може все разом взяте. Щось було в Астаріоні, що мене неймовірно вабило. І на початку це була зовнішність.
Багато хто скаже, що це таке кліше обирати Астаріона в цій грі, і це таке кліше, що я прям не люблю Віла, що він мене аж бісить. Хоча він, по ідеї, найздоровіший тип прив'язаності в грі. Він ідеальний джентльмен, він дбає про партнера, може підколоти, але не тебе, він ніколи не буде принижувати та сміятися з тебе. Але він мені був страшенно нудний. Настільки, що я ціле відео про це зробила в косплеї Карлак. Треба, до речі, пограти в гру, де заради експерименту я ціленаправленно будуватиму стосунки з Вілом і поспостерігати за собою та подивитися на мої реакції. Пишіть в коментарі, чи вам би було цікаво подивитися таке на стрімах. Та вперше граючи в браму, я зробила помилку, яку роблять багато людей, коли будують реальні стосунки. Я обрала щось по певним критеріям. Він привабливий, він мене смішить, він цікавий, і тепер переді мною була задача, що я маю зробити, щоб йому сподобатися. Мої бажання чи прагнення більше не мали значення. Як часто ми вибираємо друзів чи партнерів і перестаємо думати про себе, так і я в цій грі перестала досліджувати світ і шукати, а чого хоче моя персонажка. Я навіть не пам'ятаю її ім'я, що дуже іронічно. Іронічно і навіть символічно, що мені треба відкрити гру, щоб знайти цю інформацію. Отож, я почала будувати все своє проходження довкола Астаріона, чого він хоче, що йому подобається, щоб підлаштуватись під нього. І вже зараз, рефлексуючи про цей досвід, я розумію, що в цьому було дуже багато егоїзму. Насправді, я перестала слухати те, що він каже, я перестала чути, що він каже, я просто продумувала ходи наперед і робила кроки, вигідні мені. Кінцевий результат був створити романтичні стосунки з Астаріоном, не пізнати його і зрозуміти, не прийняти його таким, який він є, а підлаштуватись до того, що треба йому, щоб мене обрали. А коли це нарешті сталося, я його зрадила. Я була тою, хто завдав йому найбільшого болю. Бо коли пішов другий акт, де присутня оця переломна точка за радж, де він або вам відкривається, або назавжди відштовхує, в залежності від того, чи змусите ви його до чогось чи ні, то я зламала його в тому моменті без жалю і будь-якої емпатії. Мені потрібна була від нього певна дія, і мене не цікавили його дуже голосні протести. Я використала його, змусила зробити те, чого він не хотів, і ще й в результаті була розчарована, коли він дуже справедливо відреагував на мою жорстоку поведінку і послав мене. В мені вирував гнів. Як так? Почекай, я ж для тебе стільки всього зробила. Те, чого він мене ніколи не просив. Ба більше, він навіть не знав, що я роблю якісь вчинки, керуючись бажанням йому догодити, а не тому, що я дійсно думаю певним чином. Скільки історій ми знаємо з життя, коли партнер не казав щиро про свої почуття, щоб не образити іншого, але насправді просто намагався бути неконфліктним і розуміючим, щоб і до нього ставилися з подібними поблажками. Чи коли дівчина відміняє зустрічі з подружками, щоб провести час з хлопцем, а потім ображається, коли він йде відпочивати з друзями.
Або цей класичний троп гарного хлопця, так-так, той самий nice guy, який відкриває перед дівчиною двері в заклад і пригощає її салатом, очікуючи на продовження вечора в неї вдома. Очікує доступу до її тіла, бо він виконав всі критерії умовного джентльмена на побаченні. Щось в такому світлі вже не дуже по-джентльменськи, правда ж? Бо в цьому немає щирості, немає бажання пізнати іншу людину. Більше того, за цим стоїть злий намір отримати вигоду та скористатися іншим. І нещодавно, знову натрапивши на відео, де Астаріон дякує Тав, до мене дійшло, що я використовувала його і раніше, ще до Арадж. Граючи роль, обираючи варіанти, які б мали йому сподобатись, насправді не досліджуючи його і не прагнучи зрозуміти, в моменті, коли він сказав, що йому щось не окей і угода з Арадж йому не цікава, я змусила його до дій, яких він не хотів. Бо people-pleasing – це максимально егоїстична форма спілкування з іншими, коли я дивилась на все через призму бартеру. Ні, ну чекай, я ж для тебе зробила А, Б і С, про які він мене ніколи не просив. Твій час платити за це тут і зараз, бо мені це буде вигідно. Мене не хвилювало його почуття, мене не хвилювало, що він відверто був проти цього, мене не хвилювало те, що я роблю йому боляче. Я навіть цього не помітила. Ось це розуміння, що я кривдила його, навіть не усвідомлюючи, з часом вразило мене найбільше. Я просто йшла за моїми егоїстичними бажаннями. Згідно мого бартерного чи піпл-плізингового мислення, я вже вклала чимало зі свого боку, і прийшов його час віддячити. І потім я ще й була зла, бо мені треба було переграти останні 2 години, бо в мене все пішло шкереберть, і Астаріон сказав: «Та йди до біса з таким ставленням», що, до речі, для нього дуже крутий ривок, враховуючи всю травму, яку він пережив. А оскільки я будувала довкола нього ідентичність своєї персонажки, то і в неї все в момент посипалось. Це мене налякало, і я пішла в people-pleasing ще сильніше, що було особливо небезпечно в третьому акті. Там, де треба було ставити під сумнів його установки та старі паттерни, я стала токсичним енейблером поруч, який дозволяв йому все, що він хотів. Я буду робити, що ти скажеш, тільки не кидай мене. Хочеш мучити своїх сіблінгів? Добре. Хочеш звищитися? Та будь ласка, весь світ для тебе. Але насправді це було не про нього і не про те, щоб дати йому весь світ. Це було про мене. Це було про мій страх самотності та страх помилки, як тоді в другому акті. І в результаті він звищився, я подивилась на фінальну катсцену, де він ставив мене на коліна перед собою, і жахнулась разом з Тав, чия реакція була доволі реалістичною в перших патчах гри. Це зараз вже на запит гравців емоції на обличчі Тав змінили, бо може це саме те, що я обираю, і саме такого Астаріона я хочу. Але тоді оця реалістичність реакції Тав і була найбільш жахаючою, бо це був закономірний результат усіх моїх дій. Я своїми руками виліпила свого аб'юзера, сама створила цього монстра.
І це усвідомлення тоді до мене ще навіть не прийшло. Я просто зрозуміла, що щось не так, і мене турбувало це настільки, що через півгодини після стріму я заново вийшла в етер, щоб переграти останній вибір і дати йому підтримку та reality check, коли вони треба були Астаріону найбільше. Я не просто дозволила йому бути таким, яким він є. Я прийняла його вразливого та зламаного. Я прийняла його і цим дозволила йому прийняти себе. Попередній результат показав, що я не обирала щось краще для нього. Я не радила йому з позиції, що я хочу для тебе ліпшого. Я радила йому з позиції, будь ласка, не кидай мене. І це направду був не так reality check для Астаріона, як для мене. Я створила монстра в усьому йому потураючи. І найсмішніше, що я ще й була глибоко здивована цьому результату. Хоча все моє проходження, все, що я робила до цього, воно буквально привело мене в цю точку. Після цього я передивилась всі мої стосунки в реальному житті. Все, що я роблю, все, як я себе поводжу. Раніше всі мої стосунки дійсно будувались на цьому бартері. Якщо я буду хорошою і робити А, Б і С, то інші мене будуть любити і робити А, Б і С. А інша людина поняття милого не мала, що вона мені щось винна через мої дії, і не знала, що я чогось від неї очікую. Це не дружба, це не кохання, це не партнерство, це бартер. Більше того, бартер не проговорений, коли я очікую чогось у відповідь, а інша людина навіть про це не здогадується. Отож та, я пограла в гру, і це повністю змінило моє ставлення до життя, вплинуло на мої стосунки з іншими людьми і підсвітило проблеми, про які я навіть не здогадувалась. Тому я й хотіла поділитися з вами цими думками і тим, як ігри, в частності Брама Балдура, стали для мене терапевтичним досвідом. Baldur's Gate розповіла мені дуже багато про мене. Тож якщо ви раптом ніколи не грали в ігри і натиснули на це відео з цікавості, то ось що може стояти за рухомими пікселями на екрані. Дуже глибока історія, яка змушує тебе переосмислити всі стосунки в твоєму житті. В іграх кожен знайде своє: хтось розваги, хтось відпочинок, а хтось психотерапію. Я ж в іграх шукаю історію, яку я хочу пережити, і Baldur's Gate з її неймовірною кількістю компаньйонів та їх історіями і стала для мене тою грою, в яку я можу повертатися раз за разом, щоб пережити нові досвіди та щоразу знайти щось нове. Вона дозволила мені дослідити певні емоції та тяжкі теми типу аб'юзу в безпечному середовищі та перегравати історію стільки, скільки мені це буде потрібно. Я побачила зі сторони буквально весь паттерн своєї поведінки. І це було лячно, це було боляче, і це було спочатку незрозуміло, бо я орієнтувалася тільки на мої відчуття, коли я розуміла, що щось не так, але не могла збагнути, що саме. Ви ж можете грати в ігри, щоб розслабитися, можете грати в ігри, щоб отримати задоволення, можете грати в ігри, щоб відволіктися чи забути про реальність. А можете спробувати пограти в гру заради історії, заради почуттів, заради емоцій, щоб плакати, споглядаючи схід сонця на горі з Артуром, чи щоб ваше серце розлетілося на тисячу шматочків, коли Геральт знайшов Цірі, чи схвильовано вжиматися в крісло, коли Айлін нарешті вільно летить над Райтвіном.
Якщо ж у вас є балда, спробуйте пограти за Origin Астаріона або за Origin персонажа, якого ви раніше романсили, щоб зрозуміти, чому вони роблять свої вибори. А на цьому й дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях, чому ви граєте в ігри і чи колись гра наштовхувала вас на такі роздуми, як брама Балдура наштовхнула мене. Цікаво, чи ви колись ловили себе на тому, що будуєте стосунки в грі, як у реальному житті. Чекатиму вас в коментарях і побачимось якось завтра.